У Тернополі померла засновниця волонтерської кухні «БУНКЕР-С» Анна Руда. Волонтерка пішла з життя у четвер, двадцять третього жовтня. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал.
Людина з великим серцем, яка присвятила своє життя служінню Україні та її захисникам. Вона вміла об'єднувати людей і надихати на безкорисливу допомогу. Це велика втрата для Тернополя та всього волонтерського руху України.
На початку року ми розповідали про те, як Анна Руда разом із волонтерами Тернопільської громадської організації «БУНКЕР-С» допомагала нашим захисникам. Разом із ними ми ліпили вареники та співали українських пісень. Друзі, рідні та колеги з сумом згадують Анну Руду, її жертовність, доброту і відданість справі. Кажуть, що наступного тижня їй мало виповнитися п'ятдесят один.
То ми і від чотирнадцятого року з нею ходили, вона все організовувала, овочі, фрукти, все, що і, і газ. Ну, буквально всім, як кажуть, цим займалася і так само допомагала нам вічно. Вона, да, усміхнена була, заражала нас. Це і ніколи ми не бачили, що вона сварилася чи там була чимось недовольна. Одна із, як кажуть, з кращих людей, і просто важко навіть говорити, бо ми ще до, до сих пір не можемо повірити.
Вона була як мати для нас, дбала про нас завжди, завжди запитувала, як кому що, якщо у кого якісь там негаразди, чи з квартирою щось стається, чи що, де вона швиденько по своїм знайомим все, всіх піднімала. Вона весь час мріяла про перемогу, скільки нам прийдеться вареників наліпити на весь Тернопіль, щоб, щоб в той день всіх пригостити варениками.
У Анни Рудої залишилися чоловік, син та донька.